Яка ситуація на Харківщині оперативно? Обстріли були?
Обстріли були і, на жаль, вони продовжуються. У нас шістнадцять населених пунктів були під обстрілами. Північ, це, відповідно, Харківський район, населений пункт Козача Лопань, населений пункт Лип, Липці. Так само ворог обстрілює і Вовчанський напрямок, це Чугуївський район. Ну і, звичайно, Куп'янський напрямок, він є зараз найважчим, звідки у нас іде, відповідно, там евакуаційні заходи, ворог обстрілює там населені пункти, сіра зона, вона збільшується, однак ворог несе великих втрат, кілька військових там підрозділів ворога мають відновлюватися, оскільки повністю втратили свою, відповідно, боєздатність внаслідок нанесення їм там уражень нашими військовими. Ну і Ізюмський напрямок, так само Борівський, він так само під обстрілами, менше, ніж Куп'янський, однак все одно ворог чітко дає зрозуміти, що цей напрямок для нього, для нього також є пріоритетним.
А от ви згадали про евакуацію. Там же з Куп'янського напрямку є поняття примусової евакуації, яка стосується дітей і родин з дітьми. Як вона триває і чи багатьох ще дітей треба евакуювати за цією програмою?
Так, в нас, відповідно, триває обов'язкова евакуація у примусовий спосіб. Ми вже наразі на завершальному етапі двісті шістдесят вісім дітей з цього напрямку ми вивезли, це десять фактично населених пунктів. І е, залишається нам двадцять шість вивезти е, дітей. Звичайно, що залишилася найважча, так би мовити, комунікація з цими людьми для того, щоб пояснити та умовити те, що безпека має бути на першому місці. Кожен ми випадок розглядаємо окремо, хтось для себе готує там помешкання для, скажімо так, тим, тимчасового проживання. Поряд із цим ми, як адміністрація, звичайно, що надаємо всі необхідні там умови для проживання, в тому числі, і ми готові надати такі помешкання.
Зрозуміло. Ну і крім обстрілів, які Харківщина регулярно зазнає, Харківщина так само, як і решта України, під постійними повітряними тривогами, і для боротьби з ними, а особливо з цими шахедами, створюються мобільні групи протиповітряної оборони. Наскільки ви в цьому плані відчуваєте себе забезпеченими цими мобільними групами П П О?
Так, ви знаєте, ми цю роботу активно на, ну, тобто почали впроваджувати декілька місяців тому за завданням президента, там Офісу президента. Ми активно рухаємося у цьому напрямку, постійно збільшуємо кількість таких груп. Кількість наразі називати не можемо, лише те, що ми їх відповідно комплектуємо всім необхідним, це і там автотранспортом, і, звичайно, там приладами нічного бачення, лазерними указками, прицілами, ліхтарями тощо.
Ну і наші вже, чесно кажучи, харків'яни і відчувають їх результати роботи, оскільки останні два, е, дві атаки дронами на, в тому числі, е, місто Харків, е, ми відпрацювали майже на сто відсотків. Більшість цих дронів були збиті і, е, і, і якщо проаналізувати напрямок, тобто руху цих фактично дронів, то, скоріш за все, вони йшли уразити нашу, відповідно, критичну ін-, ін-, інфраструктуру, саме там ел-, електромережі тощо. Тому, звичайно, що в цьому ж напрямку будемо продовжувати працювати постійно.
Ну так, але наскільки я розумію, то забагато мобільних груп П П О не буває в нашій ситуації. І ще одне питання, пане Олеже, а як триває розмінування Харківщини? Тобто, незважаючи на наступ росіян, спробу наступу навіть так, на Куп'янському напрямку розмінування продовжується?
Так, у нас продовжується розмінування не лише на Куп'янському напрямку і на всіх інших. Ми наразі працюємо над розмінуванням ліній електропередач, в тому числі критичної, е, там інфраструктури. У нас наразі по там області працює для оперативного розмінування, е, дев'ять важких одиниць техніки. І наразі у нас є інший етап, на який ми, ми фактично переходимо. Це масштабне гуманітарне розмінування, в тому числі, е, сільськогосподарських угідь. А ось ми, е, там десь півроку тому із міністром економіки Юлією Свириденко були на одному із там підприємств, де лише планувати виробляти, е, там машини для розмінування. І наразі ми вже можемо говорити, що наші міжнародні партнери, це Всесвітня продовольча організація ООН, на вітчизняному підприємстві нашому, е, за-, замовили, е, відповідно декілька там одиниць, е, так, відповідно такої техніки, і а, одна із них вже незабаром приступить для розмінування саме на території Харківщини. Звичайно, що акценти будуть це на малих, е, ф-, е, тобто фермерів, на фермерські гос-, господарства, для яких це, е, власне кажучи, розмінування досить, е, фі-, ф-, е, фінансово, тобто важко. Ну і там далі є плани щодо збільшення такого парку, таких ро-, розмінувальних машин. І це, звичайно, зрушить із місця ось таке масштабне гуманітарне саме розмінування сільськогосподарських з-, земель Харківщини.